Всім привіт, добрий ранок, чи у вас там вечір. Коротше, зараз я йду. Малий, ти чого гавкаєш? Зараз я йду на курси, на які я ходив, коли вчив польську мову. Фан-зустріч, йолки-палки. Йду на фан-зустріч. Щось там може їм порозказую. Погода не дуже, дощ падає. Сьогодні ще планую зустрітись з декількома знайомими. Ну і погнали! Все, я прийшов. Це, коротше, на четвертому ж поверсі. А всі інше це педагогічний якийсь інститут. Тут дівчат більше, ніж в цілій Польщі. Йдемо подивимося, які в них там курси.
Ого, нічого собі.
Я туди попав, добре?
О Боже, привіт, Назарчику, ти туди привіт заходь.
Матінко Божа. Все, чисто фан-зустріч, мой тата. А, та, до речі, заходіть на мій канал в YouTube, та. Я там це все розказую, чисто все так. Блін, на вулиці так холодно, що капець. Так от, поговорив я там, порозказував, мене попитали все, що я знав, я їм сказав. Зараз йдемо в гості. Бо сьогодні Михайло. І потім йдемо ще на зустрічі всякі. Нарешті зараз похаваю. О, зараз буду їсти все підряд. Все, що я на столі буду брати. Але я поїв. Я за 2 місяці в Польщі так не їв, як наївся за один вечір у Україні.
Хочеться сфоткати?
Я знімаю.
Наш.
Так, блін, щось має бути влог.
It's Ukrainian mosquito, український комар.
Народ з другим снігом.
Да, тут другий сніг Франіку.
Хоу-хоу-хоу. Merry Christmas. Та ладно, сюрпризу не буде. Що ви? О!
Сюрприз не удався.
Коротше, називається "Зібралися". Та, хто все збиралася, пішла. Лишилися пацани і дівчата, які не шарять, куди вони будуть йти. І постояли ми півгодини, подумали, вирішили йти в більярд. Ну от, знову я сижу в машині, тільки вже з направленням до Польщі. Щаслива дорога. Приїхали вже до Катовіці. Опа. Йду беру білет до Ченстохови на поїзд і в гуртожиток. Завтра маю вихідний, того буду ще трохи спати. Потім один день на пари і в Латвію. Того чекайте, бо скоро буде цікаво і ще цікавіше. Закінчилась ще одна подорож. Тому ставимо лайк і підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І чекаємо на них, тому що скоро я їду в Латвію. Ну, а я йду в гуртожиток. Па-па. Тільки приїхав від снігу. Тут було сухо, все. Дощ не падав, сніг не падав.